Пекельний танок — стратегічна настільна гра для двох гравців, але насправді вона грається настільки швидко, що можете влаштувати цілий чемпіонат і грати партії по черзі. Все, що вам потрібно, це робити хід, і місток за вами згорає. Так само робить ваш супротивник хід, і місток за ним згорає. Як тут виграти, потрібно запалити вашого суперника, щоб у нього не залишилося ходів. Перший варіант — це якщо він вступив туди, де місток згорів, і все, тут вже вогонь, він не може вибратися з цього пекельного кола. Або якщо тут у нас є місток, але тут стоїть ваша фішка, то сюди також не можна зробити хід, тому що тут може знаходитися тільки одна фішка. Бачите, дві вже не влазить. Тому ця гра грається дуже швидко, ви тут якось робите ходи, якось придумаєте, куди вам піти, чи вам навпаки тікати від вашого супротивника, чи вам іти до нього, щоб намагатися сформувати довкола нього таке пекельне коло, з якого він не зможе вибратися. Гра складається з двох фішок та ось такого поля, де все зафіксовано, тут перевертається просто, тому легко і брати з собою, легко зберігати, можна навіть в кафешки брати, тому що тут всі детальки ось так ось перевертаються, і це все, що вам потрібно для гри. Вироблено в Україні, а замовити можна у Puzzlenge.